Франція екстрено скликає Радбез ООН. Обговорюватимуть російську агресію та удари по мирному населенню, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Посадовець також закликав членів Ради безпеки висловити свою рішучу підтримку крокам України до миру та чітко засудити ескалацію терору Росії проти цивільних людей, а також зайняти принципову позицію щодо необхідності посилення тиску на Москву. Засідання розпочнеться о 23-й годині. Тиск має бути не тільки на Україну, а й на Росію, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Він очікує, що вже в найближчі 8-10 днів міжнародний тиск на Москву збільшиться.
Депутат Європейської солідарності, нагадаю, Володимир Ар'єв. Теж насправді спробуємо її підняти, якщо встигнемо. Це те, що за повідомленнями адвокатів Петра Порошенка, Нацбанк визнав його особою з небездоганною діловою репутацією на підставі санкцій, які оголошені власне Радою нацбезпеки на чолі з Володимиром Зеленським. Ну, от така от якась історія. До речі, звертаю увагу, Олексій Панич, який був, а виявляється, вже не є на посаді наглядової ради, члена наглядової ради суспільного мовника. Він звернув на це увагу, що про цю новину майже не повідомили провідні ЗМІ, я тут цитую. Були матеріали лише на Лізі, Еспресо та Інтерфаксі. Інші навіть незалежні медіа, такі як «Українська правда», «Лівий берег», НВ, «Цензор», «Дзеркало тижня», не повідомляв, це не кажучи вже про провладні медіа. Є вже пан Володимир. Пан Володимире, давайте продовжимо розмову. Отже, конференція, великий конгрес, точніше, Європейської народної партії, який там порядок денний, чи піднімаються українські питання, чи чути голос України?
Власне, українська резолюція, яка ініційована і трьома українськими партіями, які є членами Європейської народної партії, це Європейська солідарність, Батьківщина і Удар, а також наші колеги партії, побратими із Естонії, Литви. Вони ініціювали, ми всі ініціювали резолюцію на підтримку України, і там буде дійсно дуже багато правильних пунктів із закликами і посилювати санкції проти Російської Федерації, і активніше поспівпрацювати всім європейським країнам, а також включно із Канадою в оборонній сфері. Там буде про використання, швидше ухвалення рішення, заклик про використання російських заморожених активів.
для того, щоб допомагати Україні і відбудовуватися, і посилювати свій оборонний потенціал. Ну і щодо внутрішніх питань, там буде також заклик до влади щодо плюралізму медіа, забезпечення плюралізму медіа, плюралізму думок в парламенті і вільної роботи і кооперації між всіма політичними силами для того, щоб протистояти агресії. Тут от якраз я вважаю, що це теж от абсолютно в точку, бо всі інші заклики, вони працюють і вони підтримуються. Всі і європейською спільнотою, і українська влада каже, що їх підтримує. А от щодо внутрішніх демократичних якраз перетворень і збереження демократії, тут влада, вона, як завжди, робить вигляд, що тут бачимо, а тут не бачимо. Сподіваюся, що вода буде точити камінь цей не силою, а частим падінням. Тому, думаю, не останні будуть заклики і посилюватися будуть заклики до української влади щодо збереження демократії. Це дуже важливо, тому що все європейське суспільство зараз вже активно приймає всі антиросійські пункти. І тут треба дійсно змусити українську владу, щоб вона тримала демократію як необхідна умова, основна умова для подальшої європейської інтеграції.
Оценкам западных разведок, в 2021 году в России выпустили около 40 танков Т-90М «Прорыв». Сейчас страна-агрессор производит почти 3 сотни танков в год. Финский чиновник в сфере обороны в анонимном комментарии для The Wall Street Journal заявил, что эти танки не отправляют на фронт в Украину, они остаются на территории Федерации. Тот факт, что Кремль усиливает военную кампанию по вербовке в вооруженные силы и наращивает производство вооружений, стоит связывать не только с масштабными потерями российской армии в войне против Украины, но и с подготовкой Москвы к вооруженному конфликту в Европе.
В то время как президент Трамп и многие другие мировые лидеры озабочены войной в Украине, некоторые европейцы все больше обеспокоены тем, что российская армия гораздо тише делает на других участках своей границы с Европой. Примерно в 100 милях к востоку от границы с Финляндией, в российском городе Петрозаводске, военные инженеры расширяют армейские базы. Кремль планирует создать новый армейский штаб, который будет контролировать десятки тысяч военнослужащих в течение следующих нескольких лет. Из публикации The Wall Street Journal.
Россия планирует построить новые казармы и полигоны, чтобы разместить в Петрозаводске и его окрестностях войска, а также модернизировать арсеналы. Кроме того, россияне прокладывают новые железнодорожные пути вдоль границ с Финляндией и Норвегией, а также к югу от Санкт-Петербурга до границы с Эстонией.
Если вы видите, что они строят новые железнодорожные пути или ремонтируют старые, стоит начать обращать на это внимание. Вдоль российско-финской границы есть около десятка пунктов, где можно пересечь границу с механизированными силами. Юха Куккола, Профессор Национального университета обороны Финляндии, в комментарии The Wall Street Journal.
Из-за угрозы расширения российской агрессии на страны НАТО к президенту США Дональду Трампу и американскому конгрессу обратились председатели комитетов по иностранным делам парламентов Эстонии, Латвии, Литвы, Франции, Чехии, Великобритании и Украины. В совместном заявлении они назвали Путина военным преступником и призвали главу Белого дома и парламентариев США не поддаваться на его шантаж и обман.
Мы не должны повторять ошибок, допущенных в Мюнхене в 1938 году. Переговоры с военным преступником Путиным бессмысленны. Его главная цель – ослабить и унизить нашего союзника, Соединенные Штаты. Прочный мир и безопасность невозможны, если его режим не будет привлечен к ответственности за совершенные им военные преступления. Из заявления председателей комитетов по иностранным делам парламентов семи стран Европы на сайте парламента Эстонии.
Говоря об ошибках 1938 года, депутаты имеют в виду соглашение, которое подписали в Мюнхене премьер-министр Великобритании Невилл Чемберлен, премьер-министр Франции Эдуард Даладье, лидер фашистской Италии Бенито Муссолини и фюрер нацистской Германии Адольф Гитлер. Документ, который вошел в историю как Мюнхенский сговор, закрепил присоединение Судетской области к Германии. Чехословакию, которой этот регион принадлежал, в Мюнхен не пригласили. Большинство западных историков сходятся во мнении, что тогда, в 1938-м, британские и французские лидеры боялись войны и пытались проводить политику так называемого умиротворения Гитлера. Она, очевидно, провалилась. В 1939 году Берлин начал мировую войну. Путин может пойти по его стопам, к примеру, вторгнуться в страны Балтии или Северной Европы, если ему не дадут жесткий отпор.
Я могу вас уверить, что амбиции Путина будут возрастать. Если Украина не выдержит, он пойдет дальше. И наверняка у него уже есть учебники по истории, которые рассказывают, кто якобы является настоящим владельцем территории Польши, Венгрии и тому подобное. Поэтому он будет двигаться дальше. Вот почему я вам сказал, будьте прагматичными. Надо остановить Путина, чтобы не рисковать, чтобы мир не рисковал.
В Кремле предположения об агрессивных планах традиционно отрицают. Пресс-секретарь Путина Песков заявил, что Россия якобы не имеет территориальных претензий к европейским государствам и не собирается ни на кого нападать. Напомню, в конце 2021 года тот же Песков неоднократно уверял, что Москва не вынашивает никаких агрессивных планов в отношении Украины. А 24 февраля 2022 года Россия начала так называемую специальную военную операцию, а на деле крупнейшую со времен Второй мировой войну в Европе, которая длится уже более 3 лет.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.